Привіт, друзі, з вами, як завжди, я ARTIK, завтра на Артем. Сьогодні ми грати дуже прикольну ігрушку під назвою The Last Road Episode 1. Що ми, друзі, будемо тут робити? Нам треба, друзі, тут виживати. Зразу ми прокидаємося, друзі, у лікарні. Потім ми беремо, друзі, з вами зброю, яка у нас тут є. Тоді, друзі, машину знаходимо. Ну, коротше, зараз буде дивитися. Так, зараз ми, друзі, у піцерії. Ми тут шукаємо виживших із напарницею моєю, вона із поліції. Ми її теж підібрали, друзі. Так, беремо наш автомат, бо з ножиком ходити не варіант. І зараз будемо осторожно все повзуть. Включаю, друзі, звук. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там, як завжди, виходять відео нові. Там і нові, є і обнови, там все. В першу очередь туди, друзі, загляньте, якщо вам не тяжко. Так, я включаю звук. Отак. Отак, друзі, ми їх і валимо. Тут саме головне дивитися назад, щоб з дверей не вискочили. Игрушка прикольна. Take to food. Їсти хоче. А, це вона говорить, що дуже багато їжі. Так, куди ми попадемо зараз? Тут бачите, друзі, ось тако. Опа. А, вона їжу збирає, вона їжу збирає. Це мені, походу, її треба прикрити. Ззаді, ззаді, ззаді. Ах ти скотина. Блін, та куди ж ти? Здохни. Так, друзі, беремо наш кулемет. Та бистріше можеш їжу збирати, йолки-моталки, блін, тут же ж тобі не коровка якась. Ти не вибираєш їжу. Бери те, що можна. З всіх сторін повзуть. У мене куль не хватить на всіх. У мене вже 37, а той автомат все. Габела. Йому та бистріше, це ти. Поки ти. Зараз що? Та йолки, де скотина. О, слава Богу. Так, беремо гранатомет. Це я зря зробив, да, походу? Блін, я її вбив нахрен. От таке, друзі, буває, коли ти хочеш допомогти і гранатометом. Може, ножиком давай їх зараз. Та де ж ножик? А бляха, мене нема ножика, я ж виклав. Здохни, скотина ти. Замахали ці зомбаки. От на машині, друзі, цікавіше їх мочити. Там ви прокачуєте машину і достаєтесь до другого якогось пункту туди, куди вам треба. Це реально прикольно. Походу, треба поміняти буде зброю, коли ми виповнимо цю місію, бо в мене це таке зброя, блін. Ніфіга не годиться вона. Все, давай, собирай їй жрачку бистріше і поперли. Знаю, take food, take food, take food. Бери.
Тільки об'язані. Цей зомбак скотина. Так, так, так. Давай, скотина. Ёлки-моталки, о, 4 плюс. Міняємо. Фух, треба її зберегти, друзі, нашу подружаньку. Клоун, ах ти ж клоун. На тобі, скотиняка. Клоун, кухар йде. Так, зараз буде тут іти отей. Треба цим вогнеметом. У мене тут всього лише 5 зарядів. Думаю, хватить. Бабах. Бабах. Давай швидше, блін. Давай, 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 швидше збирай. Лови. Нікого. Чи будуть і зараз йти. О, все. Ну, давай, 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 давай. Швидше балакайте, йдіть. Все, друзі, ми виплили на місію, тепер нам треба в другий пункт. Тут, дивіться, друзі, ви получаєте такі зверху, ось бачите, шестеренка і всередині ключик. Тут ви получаєте за кожного збитого зомбака машиною. Тут ви прокачуєте машину, дивіться, такого нажимаємо 16. Все. І дивіться, газуємо так. Ми разом з нею загрузилися, друзі, і тепер ми можемо їхати. Але тут, друзі, треба прокачувати, бачите, ось зверху така коричнева, ой, чорненька полосочка йде, йде, йде. Вам просто треба достатися аж до самого кінця. Так що, друзі, прокачуйте машину, збивайте зомбаків, грайте в цю дуже прикольну гру, вона дуже прикольна, мені вона подобається. Так що, друзі, якщо вам гра зайшла, з вас лайк, підписка, з вами як завжди був я, ARTIK, всього самого найкращого, всім до зустрічі. Ще зустрінемось. Це реально класна гра, друзі. І з стрільбою, і з машинами, те, що треба. Бачите, зомбаки збиваємо, получаємо ці монетки зверху. Бачите, машина наша слаба, вона не може проїхати. І ми застрягли. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра зайшла, з вас лайк, підписка. До зустрічі, бережіть себе.